Всім привіт! Сьогодні ми будемо на розпаковці бумажних сюрпризів. Перша колекція тату. Тут вже є один, бо в деяких колекцій буде по одному вже наклейці. Ось такі сюрпризи у нас є з тієї самої ж колекції. І зараз я вибираю саму найкращу, на мій погляд. Я вже вибрала ось такий пакетик, зараз будемо його розкривати. Я відкрила, і тут попалося кольорове тату. Ось таке тату. Зараз подумаємо, куди його можна клеїти. Ось наш, наш каталог. І думаєте, що він має, по ідеї, був вміститися на ногу. Не вміщається. А що робити? Ем, ладно, давайте це буде прикраса. Е, хай вона буде ось тут. Можна сказати, що сьогодні ми тут наклеїли тільки наклейку прикрасу. Ідемо далі. В цій колекції ми будемо дізнаватися рецептики. Ось така, тут щось затопила була я і тут відбилося. Ладно, пофіг. Я вибираю. Ой, я навіть не показала вам. Ось це вся колекція «Приготуй». Мені саме більше сподобався оцей пакетик. Мені випало молоко під номером сім. Ось наступна, ось я приклеїла, і наша наступна колекція «Одягни ляльку». Так, зараз покажу всі пакети, які входять в цю колекцію. «Одягни ляльку» — це дуже маленька колекція. Ось, я вибираю оцього смайлика. Ахаха, ржачка. Я переплутала колекцію. Ладно, це пі... е, Ладно, зараз тоді ще буде в... Перейдемо тоді в нашу минулу колекцію. Ось це було, це капець. Я була переплутала. Це було під номером вісім. Ладно, тоді виберемо щось іначе. Думаю, це точно «Зодягни ляльку». Ось, нам попався такий бантик.
Наступна колекція «Похід до магазину». Ось тут може попа... можуть попастися як і предмети, як е, тут можуть попастися всяка їжа, але може попастися таке, те що коли ми всю колекцію назбираємо, то що може не хватати продуктів, бо, бо може хтось помилився з рецептом, е, те, що треба взяти, і таке. Ось такі пакетики. Я вибираю ось такий магазин. І нам випав хліб. Ось такий хліб. Ось куди ми маємо ложити продукти. Я положу цей хліб ось сюди. А він мені приклеївся. Ось і на цьому закінчується наше відео. Всім па-па-па-па!